Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В Кремлі наростає напруга, яка вже виходить за межі кулуарних чуток. Відмова ПУТІНА зустрічатись з ЗЕЛЕНСЬКИМ, при цьому висунути абсурдне запрошення приїхати до Москви, стало точкою вибуху для оточення. Для олігархів це означало черговий виток санкцій та втрати залишків активів на заході, які ще заблоковані. Для військових нові безглузді наступи, які в умовах виснажливих резервів причетні на провал і супроводжуються тисячами трупів. Для силовиків зростання ризики регіональних заколотів, які з кожним днем стають реальнішими. У таких умовах секретар Ради безпеки Патрушев скликав термінову нараду в закритому форматі. Вхід до зали відбувся через кілька рівнів перевірки. Телефони, електроніка вилучалися, обслуговуючий персонал було замінено співробітниками ФСО. Атмосфера була максимально напружена. За інформацією кількох джерел, ще до початку обговорення один із двійників президента, присутній в Кремлі, був розстріляний впритул. Це стало сигналом для всіх: навіть у найбільш захищених стінах немає гарантій безпеки. Війна башень Кремля триває. Путін вибивав в Китаї гарантії безпеки. Першими виступили представники Генерального штабу. Їхні доповіді звучали як вирок. Резерви фактично вичерпані, комплектування військ провалене, рівень втрат перевищує можливості мобілізації. Техніка, яка надходить на фронт, перебуває в такому стані, що часто не здатна виконувати бойові завдання. Було наведено дані розвідки: в прикордонних регіонах частини строковиків, десантників переходять на бік легіонерів опозиційних загонів. Ця інформація викликала шок навіть у тих, хто ще намагався демонструвати лояльність в кулуарах. Генерали-полковники відкрито говорили: якщо не змінити курс, Москва може опинитися у вуличних боях уже найближчими тижнями. За їхніми словами, регіональні еліти починають втрачати контроль, а настрої серед населення все більше схиляються до протестних. Той факт, що навіть силові підрозділи більше не гарантують вірності Кремлю, створював загрозу неконтрольованого колапсу. Для олігархів ситуація виглядала ще гірше. Вони вже втратили мільярди через санкції, але тепер ризикували залишитись взагалі без ресурсів. В приватних розмовах усе частіше звучало: Путін тягне країну в прірву. Єдиний шанс врятувати залишки впливу — змінити керівництво. Дехто відкрито почав шукати канали зв'язку із Заходом, намагаючись домовитись про гарантії особистої безпеки. У самій армії наростав хаос. Після повідомлень про розстріл двійника президента ширились чутки, що оригінальний Путін перебуває в ізоляції і боїться з'являтись публічно. Це підігрівало думки про те, що влада втрачає контроль навіть у Кремлі. Серед середнього командного складу поширювалися настрої саботажу. Офіцери більше не хотіли посилати своїх людей на очевидну смерть. Водночас в російському суспільстві посилювалося відчуття тривоги. Офіційні ЗМІ намагалися створити картину стабільності, але витоки про закулісні конфлікти неможливо було зупинити. Все більше людей зрозуміло, що війна, яка почалася як коротка спецоперація, перетворилась на пастку, що пожирає ресурси і забирає майбутнє. Відмова ПУТІНА від зустрічі з ЗЕЛЕНСЬКИМ, його курс на продовження війни стала каталізатором внутрішньої кризи в Кремлі. Військові олігархи, силовики бачать в цьому не стратегію, а шлях до катастрофи. Масове невдоволення всередині еліт, зростаючі втрати, саботаж у військах створюють умови для внутрішнього перевороту або навіть розпаду системи влади. Розстріл двійника президента став символом: більше немає недоторканих, а сама вертикаль влади тріщить по швах. Москва стоїть на межі втрати контролю. Будь-який наступний тиждень може стати визначальним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.